Поділися з голодним. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви». Матфія двадцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять. На початку моєї роботи капеланом я разом з однією викладачкою та групою учнів відвідав приватний християнський сиротинець, що називався «Ворота неба». Ми змогли зібрати набір рекомендованих продуктів тривалого зберігання: сухе молоко, ковдри, постільну білизну, дещо з одягу та інші речі, які потребували діти-сироти. Коли ми прийшли, нас дуже ласкаво зустріла жінка років п'ятдесяти. Вона від щирого серця дякувала нам за допомогу і розповіла, яких зусиль коштувало облаштування житло для тридцяти дітей у цьому будинку, який організувала вона та її чоловік. Вони не отримували підтримки від держави через те, що офіційно ворота неба належали церкві. У цієї жінки було кілька власних дітей, але вона хотіла також допомагати й нужденним. Жінка розповідала, як Бог творив чудеса і побуджував людей до благодійності в кризові моменти. Одного вечора, сказала вона, ми доїли останні продукти, що залишалися в нас, і не знали, що будемо їсти на сніданок, бо грошей вже не залишалося. Ми разом помолилися, щоб Бог дав їжу цим дітям, не нашим, але тим, які перебували під нашою опікою. Наступного ранку приїхав чоловік і привіз багато рису та овочів, тож ми мали чим нагодувати дітей. Ісус хоче, щоб наша релігія була не теоретичною, а практичною. І один зі способів виявити практичну любов – поділитися їжею, яка у нас є, з голодними та бідними. Бог помічає будь-який вияв безкорисливої турботи про ближніх, навіть склянку води, поданому спраглому. У царя неба є молодші брати, які потребують твоєї допомоги та підтримки. Будь щедрим, поділися тим, чим можеш, і цар скаже тобі. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу».